Stillness is the core of existence.
Незворушність – це основа буття.
May you know the very core of who you are.
Бажаю вам пізнати саму суть того, ким ви є,
In touching the deepest core of who you are, in knowing the stability that is stillness.
доторкнувшись найглибшої суті того, ким ви є, пізнавши стабільність, яка є незворушністю,
The dance of life on the surface, you can make it very exuberant, playful, carefree, if only and only you are invested in the stillness of your core.
зовнішній танець життя ви можете зробити дуже бурхливим, грайливим, безтурботним. Тоді і лише тоді, коли ви цілковито зануритесь у незворушність своєї сутності. Якщо основа того, ким ви є, це незворушність, танець життя може бути абсолютно безтурботним.
If the foundations of who you are is stillness, the dance of life can be absolutely carefree.
Намаскарам.